І всім привіт! І ви на каналі Катя Янчук. І сьогодні у нас буде розпаковка бумажних сюрпризів. І в нас я зняла на вашу три відео, да, і вони в мене не вийшли. В мене, в мене воно було з перевернуто по камеру, отак воно було. Отак. Але ви не могли так бачити. Тому я, я мені прийшлось переснімати. От я переснімаю зараз. І в нас в у нас в тих відео була новиночка. Це ось така новиночка, це бомба. І також була новиночка. Була новиночка пазл. Тут було двадцять п'ять пакетиків. Потім я вам покажу, що я вже розпакувала. Колекція слова. Тут останній пакетик лишився. І колекція е, тварини. То, із того, що в мене воно було іншою стороною, то прийшло, мені прийдеться вам показувати все. І ви не зможете побачити це все відео. На жаль. Так, поміняти. Телефон поставити.
Что это за круг? Как нам отсюда выбраться?
Ой, боже мій. То, так хорошо. Дивіться. Ось на сьогодні немає новиночки, бо то, що я дуже розстроєна, я не змогла зробити новиночку. Дивіться, от тут. Я вам, я вам казала в інших відео, що я вже все це розпакувала, бо то що я цей, потеряла інші пакетики. А от, дивіться, от так от виглядає в нас пазл нашої колекції. Ось так. Також наша колекція, того разу колекція новинка, яка буде в нас відео, то так, отак вона виглядає. І також в нас ось да, ми вже закінчили її, бо того, що там ну, немає більш пакетиків. Я потеряла один. Також колекція гра в кальмара. І колекція слова. А, і також ще колекція лиця. Ось так. І у нас так виходить цей. Кстати, сьогодні я вам я не буду знімати відео, я просто вам хочу це сказати. І у нас тепер відео тільки отак буде, типу, так як зараз в мене знімається відео. Мені дуже сумно, бо тому що я так старалась над трьома відео, в мене вони не вийшли. Но, ну ладно. <laughs> Це. От, ще раз вам покажу всі колекції, які у нас є. І на цьому будемо закінчувати. Всім пока, до нових зустрічей. І тепер у нас будуть відео тільки ось так. Всім пока!